Здравствуйте, меня зовут Борис.
Здрастуйте, мене звати Борис.
Я являюсь владельцем интернет-площадки Dlux, которая занимается продажей стоматологических материалов и оборудования для стоматологических клиник и торгующих организаций.
Я є власником інтернет-майданчика "Dlux", який займається продажем стоматологічних матеріалів і обладнання для стоматологічних клінік і організацій, що торгують.
В 2017 году возникла необходимость повышения продаж и узнаваемости бренда.
У 2017 році виникла необхідність підвищення продажів і впізнаваності бренду.
Мы провели анализ рынка, и результаты Imaris нас удовлетворили.
Ми провели аналіз ринку, і результати Imaris нас задовольнили.
Digital-агентство провело исследование и приняли решение проводить контекстную рекламу.
Діджитал-агентство провело дослідження і ухвалило рішення проводити контекстну рекламу.
Спустя 2 года могу сказать, что результат превзошел все ожидания, и поэтому мы приняли решение, следующий наш проект NailMag, ориентированный на бьюти-индустрию и маникюрное направление.
Через 2 роки можу сказати, що результат перевершив всі очікування, і тому ми ухвалили рішення. Наступний наш проект NailMag, орієнтований на б'юті-індустрію та манікюрний напрямок, також звернулися до діджитал-агентства Imaris.
И также обратились в digital-агентство Imaris. Применив контекстную рекламу, мы не достигли необходимого результата, поэтому перешли на таргетированную рекламу, которая показала очень хороший результат.
Застосувавши контекстну рекламу, ми не досягли необхідного результату, тому перейшли на таргетовану рекламу, яка показала дуже хороший результат.
Мне понравилось работать с digital-агентством Imaris, так как здесь работают компетентные, отзывчивые и профессиональные люди.
Мені сподобалося працювати з діджитал-агентством Imaris, оскільки тут працюють компетентні, чуйні та професійні люди.
И мог порекомендовать это digital-агентство для продвижения другим компаниям, если вам надо увеличить свой доход.
Я можу рекомендувати це агентство для просування іншим компаніям, якщо вам треба збільшити свій дохід.